Вітаю вас на каналі CODExFORM. Це простір, де тіло і розум працюють у гармонії, де кожен рух має сенс, а кожна формула – мету. CODExFORM – це філософія балансу, чистоти й точності. Тут ви створюєте себе свідомо.
День десятий. Дихання для гармонії. Наді Шодхана, альтернуюче дихання ніздрями, баланс нервової системи, інтеграція енергії. Сьогоднішня практика спрямована на врівноваження двох нервових потоків та двох полюсів свідомості – активності і заспокоєння. Нейрофізіологічні аспекти. Дослідження Інституту нейронаук свідомості в Трівандрумі, Каліфорнійського інституту інтегративної медицини та Йєльської школи медицини показують: надихання через праву ніздрю активує симпатичний тонус і ліву півкулю, логіка, структура. Надихання через ліву – парасимпатичний тонус і праву півкулю, відчуття, інтуїція. Чергування стабілізує автономну нервову систему, підвищує H R V, знижує частоту серцевих скорочень, покращує когнітивну ясність та контроль дихального центру стовбура мозку, вирівнює емоційні реакції, зменшуючи реактивність і імпульсивність. Це нейрогігієна та психоемоційний баланс у чистому вигляді. Тема – повернення до центру через баланс дихальних потоків. Вирівнювання мозкових півкуль. Керована гармонія. Положення та налаштування. Сядьте рівно. Хребет м'яко витягнутий, плечі розслаблені, живіт вільний. Піднесіть праву руку до обличчя та сформуйте насікагра мудру. Вказівний і середній пальці опущені до основи долоні. Великий палець перекриває праву ніздрю, безіменний – ліву. Очі прикриті або спокійний погляд униз. Техніка. Зробіть повний повільний видих через обидві ніздрі. Закрийте праву ніздрю великим пальцем. М'яко, плавно вдихніть через ліву. Закрийте ліву ніздрю безіменним, відкрийте праву. Повільно видихніть через праву. М'яко вдихніть через праву. Закрийте праву, відкрийте ліву. Повільно видихніть через ліву. Це один цикл.
Темп і ритм. Дихайте повільно, рівно, без ривків. Орієнтовний ритм – вдих чотири-п'ять секунд, видих шість-вісім секунд або чотири-чотири для початківців. Один цикл – ровний повний оборот. Уся увага на плавності та м'якості руху повітря. Мета – рівновага, внутрішня ясність, тиша та стабільність. Тривалість практики десять-п'ятнадцять хвилин. Практика. Сядьте зручно. Нехай тіло знайде свій центр. Відчуйте опору під собою. Зробіть плавний глибокий вдих і м'який довший видих. Ще раз. І ще один. Покладіть праву руку в мудру для практики. Помістіть ліву руку на коліно долонею вниз для ґрунтованості. Закрийте праву ніздрю. Вдих через ліву. Повільно. Закрийте ліву, видих через праву. Вдих через праву. Закрийте праву, видих через ліву. Продовжуйте в цьому ритмі власним темпом. Дихання рухається м'яко, без зусилля, як хвилі на тихому озері. Відчувайте, як кожен цикл стікає в серединний шлях, простір рівноваги.
Якщо думка приходить, відзначте, поверніться до ритму. Це дихання – ваш метроном внутрішнього спокою. Поступово відчуйте центрову лінію тіла від маківки через серце до тазу. Це ваша вісь. Дихання рухається вздовж неї, очищуючи шум, розчиняючи напругу. Якщо з'являється легке тепло або прохолода, дозвольте їм текти. При кожному видиху відпускайте маленьку частинку втоми. При кожному вдиху запрошуйте ясність і чистоту. Тепер уявіть, що дихання з'єднує дві половини голови – ліву ясну, структуровану і праву творчу, відчуттєву. Не робіть нічого спеціально, траверсуйте цей міст увагою. Легка присутність. Поступово дозвольте диханню стати ще м'якшим, але зберігайте форму техніки. Насамкінець завершіть цикл. Покладіть обидві долоні на коліна. Закрийте очі, якщо вони відкриті. Відчуйте тишу після практики. Це результат не дії, а вирівнювання. Зробіть глибокий вдих. На видиху поверніться в тіло. Повільно відкрийте очі.